Всім доброго дня, зніму короткий відос, як іде оранка. Оранка по сої. Глибина дев'ятнадцять двадцять один тут іде, в общем. Відломився трошки леміш, ну як трошки відломився, де було за щось зачепилися. Ну, оранка йде. Плуг іде, все нормально, в принципі, навіть без змін, я б сказав, абсолютно без змін. Ось тут ось не особо воно підтирає, трошки легенько, ну все проходить, все чітко. Оранка не змінилася.
At first sight, I felt the energy of sun rays. I saw the life inside you shine bright tonight. You and I were beautiful like diamonds in the sky. I too, I so
Старий леміш і реставрований леміш. В цього отак само зріжу кінець. Тут зламало по-живому видно. Цей леміш я колись реставрував, ось наварений кінець тут і наварена смужка із зіловської ресори. І ось вийшла ось така краса. Задок обрізав. Тут ребро жорсткості із стального прута, отут проварив. Дехто говорив, що після того, як я сильно попідрізав задки леміша, в мене після кожного корпусу є сильні недорізи. Ну що ж, давайте перевіримо це. Щодо дорізу недорізу, в общем, рився, так як земля, вона і доволі така й ламка, типа раз і, і ламається. Вона то тверда, ну вона ламка. Е, недорізу ніде немає. Воно тут підошва ось ця рвана, е, такого зрізу конкретного, як після долота, немає. Ну, смисл в тому, що ніякого недорізу ніде немає. Відрив в іншому місці, ось іде долото, воно на сантиметра півтора нижче від леміша. І ось місце слідуючого долота, воно на сантиметрів тут два нижче від зрізу, то е, недорізу опять таки ж немає. І, і далі, якщо поритися, тут моментами ось така е, зламане, бо воно ламає, не чітко йде, тут чіткий зріз, а, а далі злом.
То ось видно долото слідуюче йшло ямка. Все тут чітко.